Пробіжу по райдужці, по усіх доріжках, будуть кольоровими пальчики на ніжках. Кольори веселки зафарбують стежечки, подаруємо всім навколо кольори мережечки.
Дорогі діти, сьогодні ми розпочинаємо подорож у кольорову країну. Кожен день у нас буде незвичайний. Він буде яскравим і пізнавальним. Ми не просто потрапимо в країну кольорів, а щодня відкриватимемо таємниці певного кольору. Так ми дізнаємось, що робочий день потрібно починати з кольору активності і практики. Наприклад, з червоного. Хочете відпочити? Подивіться на об'єкт зеленого кольору. Не вистачає позитивних емоцій, жовті речі припадуть як не можна до речі. Будьте будівельником свого життя, використовуйте отримані знання. А ми розпочинаємо. Тільки щоб наша подорож була цікавою і добре організованою, нам потрібно вивчити девіз тижня. Зараз вам його повідомлять четвертокласники, а потім ми всі разом спробуємо його відтворити. Слухаємо уважно. З кольорами дружимо, живемо, не тужимо, від роси стараємось, радістю навчаємось. Запам'ятали? Так! Тоді всі разом. Три, чотири. Наш девіз.
Ви мене кликали, я радість. Без мене не обходиться жодне свято, яке поєднало в собі всі кольори веселки. Тож давайте радість. Ой, як у вашій сьогодні школі сьогодні чудово, загадково, кольорово. Тож давайте радісно з моїми друзями кольориками і відгадаємо їхні загадки.
Колір Цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лугу, колір шляпки в мухомора, колір вус і помідора, колір тихий заборони. Що за колір то?
Колір цей усім знайомий. Він у соняхах у короні, він у сонячних промінцях, згодом видно у сінцях, він в скарбах у великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках із піску і у бджолах на бузку, він в меду і у вершках, у зерні, що є в мішках. Здогадались вже, промовте, що за колір колір?
Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, смак картоплі він псує, в кавуні і часнику, у чаю, що до смаку, у паростках пшениці і в очицях, що у киці, є також у світлофорі і у водоростях в морі. Здогадались вже, напевне, що за колір то?
Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі, він в очах у немовлят, в криниці біля хати, у річках, що не течуть, у хмаринках, що пливуть, капотить, белькоче, квікне. Що за колір то?
Колір цей ознака ночі, запакує він у очі, він уяву оживляє, суміш кольорів являє. Він в барвінку на ганку, у пелюстках із бузку, у жоржинах на осоні, у метелику в долоні, у лавандових квітках, шавлі і фіалках. Аксамитово-фіолетовий що за колір?
Подивіться у вікно, там є дивне полотно. Колір його прицікавий, не палкий і не яскравий, ніби геть його нема, бо сховала все зима. Та насправді він існує, є він в крейді, що малює, у зубній духмяній пасті, там, де зайчики вухасті, в кризі є, що річкою плине, в літаку, що небом лине, в цукрі, в солі, в соді, в лузі, у морозиві для друзів, у волоссі вік похилий, що за колір то є?
Шановна радости та кольорики, а наші школярі вміють не тільки гарно відгадувати загадки, але й зібрали дуже цікаву інформацію про різні кольори. Хочете послухати?
А вже ж, це дуже захоплює. Давай починаємо перекличку кольорів.
Так, а четвертокласники нам допоможуть, і ви всі решта включайтеся, так? Прошу, приготували ручки. Раз, два, три, два, три. Зустрічаємо кольори. Так, червоний колір є? Є! Розкажіть нам про своє.
Перший колір, який починає відрізняти маленька дитина, червоний.
Червоний колір – це перший колір нічної людини. Це свідчать малюнки давніх людей у печерах. Виконані вони червоним кольором. Червоний колір – перший колір, який починає людина кольорових Червоний колір надає впевненості, позбавляє туги та заряджає енергією. Червоний – це активність, впевненість у своїх силах, допомагає сконцентрувати увагу та порядок. Червоний традиційно вважається кольором, кольором лідера. Він символізує любов до людей, до життя, являється символом енергії, сонця та радості. А ще червоний колір є улюбленим кольором українського народу. Він зустрічається в багатьох авторських та народних піснях. Саме червоний – найбільш поширений колір на українських вишиванках. Він символізує генетичну пам'ять про пролиту за роки поневолення кров та є символом шани до життя, єдності і волі.
Понеділок. Дякуємо шанувальникам червоного кольору, а в нас ще залишились інші кольори. Починаємо перекличку. Приготували ручки. Раз, два, раз, два, три. Зустрічаємо кольори. Синій колір є.
Найпопулярніший колір у світі є синій. Майже сорок відсотків людей називають своїм улюбленим кольором саме синій.
Синій – символ вірності, довіри і безкінечності. Синій настільки серйозний, що аж холодний.
Як і голубий, він символізує святі небеса, людську праведність і чисту духовну відданість людини своєму творцю.
Його стихія – вода, котра не тільки сама синя, але змикається із синім небом. У ньому і фарби моря, і прохолода землі, то Стихії і вода, і земля.
Його сторона світу захід, бо там сонце перестає бути спекотним.
Пора року осінь, бо вона припиняє навесну червону спеку. Пора доби вечір, коли сині-сиві тумани вистуджують над літом протягом дня землю.
А зараз нам назад до неквапливого спокою.
Синій колір – колір неба, колір миру і снаги. Нам його триматись треба, бо це колір доброти.
Дякую нашій команді синього кольору і продовжуємо нашу перекличку. Приготували ручки. Жовтий колір є?
Жовтий колір – це колір душевного розвитку. Він додає бадьорості, стимулює розумові процеси. Він найбільш сприятливий для більшої швидкості зорового сприйняття, стійкості та гостроти зору.
Хочете в школі встигати, вирішуйте задачки жовтими ручками і лінійками, а вірші вчіть на жовтому листку паперу.
Дивиться в віконце жовте сонце, жовта пташка в клітці сидить, звичайний сірник жовтим горить. Осінньою порою весь ліс золотий, жовтий, яскравий, жовтий, жаркий.
Жовтого кольору всюди багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовта стежина, жовтий пісок, жовтий ліхтарик у діточок.
Дякуємо прихильникам жовтого кольору і продовжуємо нашу перекличку. Приготували ручки. Раз. Фіолетовий колір є?
Це ознака ночі, заспокоює нам очі. Він уяву оживляє, суміш кольорів являє.
Колір фіолетовий, сливкою насичений, манить погляд кожного Наче намагнічений, пробіжусь по стежці цій, буду, ніби квіточка, гарна і приваблива, як веселе літечко. Пробіжусь по райдузі і по всіх доріжках, будуть кольоровими пальчики на ніжках.
Фіолетовий виходить при змішуванні червоного і синього. Його часто використовують прихильники містичних традицій. Фіолетовий асоціюється з царською владою. Той, хто обирає фіолетовий, бажає, щоб усі його думки та мрії стали реальністю. Любитель фіолетового дуже мрійливий і часом відмовляється миритися з загальноприйнятими стандартами. Такі люди дуже творчі. Продукти фіолетового кольору – виноград, баклажан, ожина – зміцнюють імунну систему, допомагають при ревматизмі, нервових розладах. Деякі продукти цього кольору допомагають при депресіях, відновлюють зір.
Притім фіолетовий – це небезпечний колір. Він тисне на психіку, хоча й підвищує низьку самооцінку. Люди під впливом такого кольору можуть мало спати і багато плідно трудитися. За вподобанням фіолетовий колір знаходиться на другому місці у світі.
Дякуємо нашій фіолетовій команді за чудово підготовлену інформацію. І в нас залишилося ще один колір. Прошу, приготували ручки. Покличмо його до нас. Раз. Зелений колір є? Розкажіть.
Означає гармонію природи, яка радує нас після довгої, холодної і безхмарної зими.
А я люблю зелений колір. Це з усіх інших кольорів. Зелене жито є на полі, рожеві мареві зорі. І ще зелене листя клену на трійцю розпустила басма та трави і напувала весь зелений вінок навколо голови. Зелена, зелена, зелена трава. В зеленому лісі стоять дерева. І жабка зелена з коварним хрущем розмову ведуть під зеленим кущем.
Зелені долини, зелені
Ось скільки корисного і цікавого ми сьогодні дізналися. Але нам потрібно іншу школу, щоб і там школярі стали веселими і радісними.
Та й нашим учням вже давно пора в класи на уроки, щоб отримувати нові знання та продовжити мандрівку в країну веселих кольорів. Але, як кажуть, що завжди перед хорошою роботою треба добре відпочити. І в нас зараз буде кольоровий флешмоб від наших першокласників. Приймаємо участь всі. Запрошуємо першокласників на середину.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
двадцять шостого листопада в ен ве ка Снятинська загальноосвітня школа ліцей стартував тиждень початкової освіти. Цього року ми вирішили його провести у формі подорожі в країну веселих кольорів.
Розпочався тиждень урочистою лінійкою, яку підготували учні четвертого класу, та до якої долучилися всі інші молодші школярі. Цікаво пройшла кольорова перекличка та флешмоб від учнів перших класів. Далі наших діток чекає захоплюючі заняття з колорознавства, а також майстер-класи від їх вчителів з освоєння інноваційних технологій. Кажуть, що посередній вчитель розказує, добрий вчить, кращий демонструє, а геніальний надихає. Тому ми намагаємося своїх діток надихнути на те, щоб вони стали хорошими людьми, на те, щоб вони, у них виникло бажання вчитися протягом всього життя. Ми щиро сподіваємося, що наші дітки у майбутньому стануть гідними випускниками нової української школи.